Шановна адміністрація славного музею видатної Марії Заньковецької, дозвольте від щирого серця і вам особисто, Ірина Борисівна, подякувати за цю прекрасну можливість зробити свою персональну виставку. До речі, це 204-та персональна виставка моя. Б'ємо всі рекорди на зло москалям.
І щоб це не остання виставка, було подовше, так.
І це тільки початок, це тільки початок. У мене 25 серій. І хай цей славний музей розцвітає, поновлюється великими гарними виставками і прекрасними людьми, які сюди приходять. Дуже вам дякую щиро.
І я вам дякую. Будьте здорові і до зустрічі, і до нових спецпроєктів.
Дякую. Дякую.